Біля офісу волонтерського центру «Шостка» кипить робота, завантажується допомога для мешканців Ізюму. Зібрали чимало, і якщо спочатку планували відправити лише одну машину допомоги, то у кінці аж чотири автівки загрузили допомогою. Співзасновник волонтерського центру «Шостка» Микола Трофимець разом з іншими завантажує машини і розповідає, як усіх згуртувала доля деокупованого Ізюму.
Всі знають, що завдяки нашим воїнам, нашим героям дане місто звільнено від ворога. Тому сьогодні люди, які там проживають, лишилися після окупації, потребують допомоги в продуктах харчування, в побутових речах. Тому сьогодні, що не може не тішити, всі як одна команда, всі волонтерські центри. Сьогодні немає там назв або там імен. Сьогодні всі волонтерські центри, всі люди, які займалися допомогою будь-кому в будь-яких напрямках, об'єдналися.
Микола Миколайович говорить, що пишається шосткинцями і готовністю прийти на допомогу співвітчизникам, які провели в окупації сто дев'яносто дев'ять днів. Взяли активну участь у зборі городини мешканці Обережівського, Клишківського, Собичівського, Чапліївського, Собіцького, Миронівського, Вовнянського, Маківського старостинських округів.
Хто що зміг, тим поміг, а сьогодні ми не знаємо, куди його завантажувати, щоб все те, що нам надали люди, щоб це все відвести в Ізюм.
Представниця волонтерського центру «Шостка Добро» Влада розповіла, скільки коштів вдалося назбирати і на що витратити.
Зібрали ми коштів, е, значить, орієнтовно одинадцять дев'ятсот, около дванадцяти тисяч гривень. Закупили ми на ці кошти два газові балони, тому що треба людям десь, ну, щось готувати ж їжу. А, та закупили ми необхідні речі, там просили теплі шкарпетки. Ну, тобто там на три п'ятсот ще була закупка тільки одних шкарпетків.
Ще вісім тисяч чотириста гривень назбирав волонтерський центр «Шостка». Влада була в захваті від небайдужості людей, які перейнялися чужим горем і приносили допомоги і кошти.
Ми фасували з волонтерським центром «Шостка добро», дівчата, ми пішли до мене, кажу, бистро нафасуємо, бо я та одна, у мене команди немає, я сама. Е, півдесятого стучать, люди приходять, дощ йде, вони з пакетами, тримайте, на Ізюм, тримайте. Вони вночі не то, що до м-, приходили до церкви, так, де ми видаємо гуманітарну допомогу, а вони ще приходили додому до мене. Вони приносили пакети, моя свекров відкриває двері, вона каже, здравствуйте, вас тут гуманітарну допомогу приймають на Ізюм. Вона каже, ну, мабуть, вже да, говорить. І вони приносили навіть кошти, просто кошти. Е, так, звісно, з їхньою допомогою ми багато зібрали. Е, десь орієнтовано їде на Ізюм сім тонн.
Дівчина говорить, що деякі вчинки людей її розчулили просто до сліз.
Біжить до мною жіночка, каже, Влада, вибачте, будь ласка, візьміть кошти, гад, я знаю, що ви збираєте допомогу, от це у вашу скриньку. Чесно, перший раз в житті я йшла і плакала. Вона віддала ці кошти, і люди, навіть коли приносили сюди гуманітарну допомогу, вони, я бачила, що це гуманітарна допомога наша, вони поділилися. Вони плакали. Вони сльози, пл-, у них, ми, аби ми, ну, допомогли хоч чимось.
Я скажу чесно, велике дякую шосткинцям, що вони долучилися. Дуже дякую, що вони мені повірили. Ми все доставимо.
Максим щодня займається волонтерством, останнім часом допомагає мешканцям зруйнованих сіл під Черніговом. Нині відгукнувся на пропозицію знайомих і відвезе допомогу.
Просто наши друзья, мы сюда приехали, они попросили о помощи для того, чтобы перевезти на Изюм. Был такой, как бы, м, попросили, что е- будет по- поездка в Изюм, нужен водитель с бусом туда поехать. Я отозвался.
Волонтер багато бачив згорьованих людей, які по-різному реагують на волонтерську допомогу. Він розділяє їх горе і не чекає від них слів вдячності.
Люди на самом деле разные есть. Э, В основном большинство люди очень благодарны, у них видно слезы на глазах, э, у них э, за одну минуту они тебе говорят тридцать раз слово «спасибо большое, спасибо большое». Также есть люди, которые м, считают, что м, им должны. То есть еще могут тебе что-то вслед сказать, э, каких-то матов нагнуть или там обозвать, там, что вы такие волонтеры, есть получше вас. Ну, и так, ну, люди есть разные. Это, я думаю, что из-за из-за того, что война, на самом деле лю- людей пошатала, и люди, м, психика рас- расшатанная.
Наші волонтери доправили все зібране до міста Ізюм. Місцеві мешканці і раділи, і плакали, і дивувалися, що аж так здалеку їде до них допомога. А волонтери наголошують, що в них попереду ще багато роботи.
Я сподіваюся, що буде звільнятися ще багато міст попереду. І сподіваюсь, найближчим часом попереду наша перемога. Тому, я думаю, роботи буде багато. На жаль, багато кому потрібна буде ця допомога, і точно ми не будемо стояти осторонь.